І, хлопці, дивіться, стосовно вала. Верхній вал коробки ю ем зет. Я вибачаюсь, я вже знімаю так трошки темно, але суть я, може, це мене також я в Ютубі дивився, колись хлопець показував. Він, правда, знімав, от щоб витягти верхній вал, він розказував, що так, дійсно, не треба знімати, виймати нижній вал в коробці ю ем зет. Але він витягав четвертий синхрон. Їх чотири, він витягав всі. І він показував, що верхній вал треба трошки наїскось. Оцю шестерню подати наїскось. Я зробив ще по- по-іншому. Три синхрони я вийняв, четвертий залишився. Далі. Ми так знімаємо, як той хлопець знімав, тут є на походу трактора, це передній підшипник. Ми знімаємо кільце. От воно тут в пазіку кільце, воно легко знімається. Не викручуючи оцей от болт, не викручуючи, чи можна викрутити його, це не суть. Ми подаємо шестерні вперед по ходу трактора. І він, не треба його наїскось, ми опускаємо його вниз, вниз, цю шестерню, а перед вверх. І він витягується, він легко витягується, витягається. Я покажу на наступ, ну, через хвилинку, ви побачите, як він має бути. Тобто не треба отут от наїскось його там якось, нічого не треба. І не треба виймати четвертий синхрон. Три оці вийняли, хоча, мабуть, можна і два, ну я три винімав. І вверх з підшипником, з оцим, з підшипником ми витягаємо цей вал. Далі ви подивитесь, як я його тільки витяг і як він лежить, як я його витягав. Сам процес, ну вибачайте, я не зміг. Це я не знаю, як це можна засняти. Це треба на голову чіпляти камеру, у мене такої немає. Я не уявляю, як це просто робити, але може от кому це буде цікаво. От. І корисно, може, це буде комусь. Ось цей вал.
Повторили трюк, витягли верхній вал коробки ЮМЗ, не знімаючи нижній вал. От, бачите, він стоїть на місці. Витягнули трошки оцей стакан передній. Били ми, ну, з торця ми били. Тут я підтримував, один б'є з торця, і він, оцей вал, туди ну, виходить. І потім вже один може витягнути оцей вал. В принципі, без помічника.